Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дорогі наші військовослужбовці, всіх щиро вітаємо і зі святом. Сьогодні ми відзначаємо свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. В цей день архістратиг Божий Гавриїл сповістив Божій Матері благовість. І від слова цього свята називається Благовіщення. В цей день він сповістив, що вона народить Ісуса Христа. Коли Матір Божа сказала йому: «Як же я можу народити, коли я мужа не знаю?» Він сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе». Дорогі наші військовослужбовці, ми всі сьогодні ждемо благої вісті від нашого народу, від наших воїнів, тих, які сьогодні захищають всіх нас. Тому для нас, українців, найважливіше – це перемога і найважливіше – це мир в нашій державі. Тому ми впевнені у нашій перемозі. Ми, народ України, впевнений у вашій силі, у вашій мужності. Щиро вітаю вас зі святом і бажаю одного: всім живим повернутися додому, всім перемоги. Зі святом! Слава Ісусу Христу, слава Україні!